Моє вітання всім шанувальникам гри номер один у світі. З вами я, Олександр Мірошник. Ви на каналі Ball@heart. Сьогодні в нас FIFA сімнадцять. Пограємо в свій турнір, створимо за донецький Шахтар. На жаль, у FIFA сімнадцять лише один український клуб, це Гірники. Динамівців тоді не було. Давайте Champions Cup. Матчі на виліт, тобто матчі плей-офф. Чотири команди я вирішив створити. І, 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 і. Тири-ти-ти-ти. Давайте налаштування. Сім гравців, запасу можна п'ять, давайте сім. Можливо, можна більше, але, в принципі, нам вистачить і сім. Можна обрати варіант кубку, варіант трофеїв. Ну, ось цей, в принципі, симпотний. Давайте залишимо, залишимо цей кубок. Е, перший матч, півфінали будуть у нас вдома і в гостях. Ну, а звісно, що потім фінал буде один єдиний, єдиний матч. Так? Чи взагалі? Ну, давайте, щоб три матчі було взагалі. Якщо, якщо вийдемо з півфіналу, дістанемося фіналу, то буде три матчі в цій серії, в цьому кубку. Ну і обираємо, можна обрати стадіон, це фішка прикольна, на якому буде відбуватися саме фінальний поєдинок. Я би хотів на Олд Траффорд, давайте його знаходити, є. Олд Траффорд, все, будемо грати у Манчестері, друзі. І так, Боруссія Дортмунд, Евертон, Севілья і Донецький Шахтар. Ви бачите, що в нас найменше зірочок, там в усіх по чотири з половиною, ну у нас чотири. Ну, сподіваюся, що нам, що нам вдасться пограти нормально. чотири хвилини, легенда, це найскладніший рівень. Алтімейту тоді взагалі, здається, що не було. Білий м'яч я обираю, ну і швидкість гри я спробую низька. Стосовно складів, я вже визначився. Давайте запас, тут у нас Шевченко, голкіпер, взагалі ностальгія, Кривцов, Шевчук, Факундо Ферейра, Марлос вже був, Коваленко, ну просто, просто топ. Андрій П'ятов у воротах, захист Ізмаїлі поки що буде, Ракицький тут ще, Кучер, Даріо Срна, капітан, Фред, Тарас Степаненко, Малиновський, Бернард, Тайсон, Євген Селезньов поки що пограє на вістрі атаки. Ух, клас, ну це Шахтар просто, Даріо Срна ще тут. Давайте свою тактику налаштуємо. Швидкість, розіграш м'ячу, давайте побільше, пошвидше. Паси, а, тут, мабуть, що змі... давайте змішані. Там можна обирати або короткі передачі, або довгі. Ну, змішано так пограємо. Вільне розташування, паси ризиковані. Це, я так розумію, що будуть забігати, пропонувати себе гравці. Навіси, ну, середньо, мабуть, що ударів давайте побільше, щоб гравці так розташовувалися, щоб були можливості пробувати. Розташування, вибір позиції вільно. Ну, ось так от, побільше агресії. Будемо не то, щоб не дуже високо зустрічати, ну, але щось ближче до того. Все. Все готово. Поїхали. Перший матч. Боруссія Дортмунд, Шахтар. Грати нам все ж таки проти Борусії. Перший матч на виїзді.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу FIFA сімнадцять. Певна ностальгія. Буду вам вдячний за лайкос, підписку. Взагалі, від... мої вітання всім, хто на каналі, всім, хто щойно приєднався на цей канал. Ну що, Шахтар, Борусія, Севілья, Евертон. Якщо ми проходимо Борусію в двоматчевому проти-, протистоянні, то будемо виходити на, на переможця пари саме Севілья і Борусія. Тайсон а, чи Абумеянг. Хто краще буде в цьому матчі? Згодом дізнаємося. Супер атмосфера. Чому я вирішив знову пограти FIFA сімнадцять? Ну, тому що я, як говорив, що восени, а можливо і раніше все ж таки. Можливо, раніше, можливо, не втримаюся. Е, буде в нас кар'єра за Алекса Хантера. Отже, склад: П'єр-Емерік Абумеянг, Марко Ройс, Гьоце, Андре Шурле. Ну, просто легендарна команда. Це, звісно, що не Борусія сезону дванадцять тринадцять, коли е, ще Юрген Клоп був керманичем. Грали у фіналі, здається ж тоді, в тринадцятому, так, році, чи в дванадцятому, десь там. Можливо, і раніше розпочну історію Алекса Хантера. І ще одна причина, чому я, чому мені подобається FIFA сімнадцять. Свого часу я в неї не грав, у мене не було такої можливості, можливості, Сонька не було, а мій П К не тягнув тоді цю частину FIFA. І погравши, я зрозумів, що десь геймплей, фізика мені навіть більше подобається, ніж сучасна FIFA. Там візьми чи двадцять третю, чи двадцять другу, чи двадцять першу навіть. Тут все, ну і газон. Знову ж таки, газон. Просто топ. Я не знаю, чому зараз на, на PlayStation чотири газон такий, блін, болото якесь. Ну, а тут все приємно. І, ну, тут що розповідати, друзі, спробуйте. В кого є можливість пограти FIFA сімнадцять, той мене зрозуміє. Пограйте і пишіть, залишайте ваші коментарі, ваші враження. Ну, от приємні відчуття, нічого не скажеш. Просто приємно, просто приємно грати. Так. Абумеянг, ну але тут ми встояли. Руслан Малиновський віддає передачу, помітив вільного Тайсона, той вперед, офсайду немає. Євген Селезньов пригальмував трохи, все ж таки пробиває, голкіпер сейвить. Ну ось же перший небезпечний момент коло воріт суперника. Трохи інакше тут розіграш стандартів, зокрема кутовий. Андре Шурле пройде, проходить, навішує, Андрій П'ятов вчасно виходить з воріт, вдалу позицію просто обирає. Бернард. Ізмаїлі. Ну, Ізмаїлі, здається, що ще ж гра, чи вже не гра. Ну, нещодавно ще, принаймні, грав за гірників. Руслан Малиновський, Євген Селезньов, Бернард. Приємно, приємно. Таке відчуття, що м'яч – це м'яч, а не якась повітряна куля. Що газон – це газон, відчувається навіть вага футболістів, які не ковзають, не плавають, блін, по, як по льоду, як FIFA двадцять три.
Нема цього, друзі, нема. Можливо, десь, ну, свої нюанси, але в цілому, в принципі, дуже, дуже кайфово грати в цю гру. FIFA сімнадцять. Чому я обрав ще там Евертон і Севілья? Ну, Евертон, не знаю, мені подобається, тому що е, супер-топ команди я не хотів обирати, десь так, щоб рівня гірників, щоб було цікаво грати. Борусія, тому що на обкладинці FIFA сімнадцять, ну, взагалі симпатична команда була. Ну, а Севілья, тому що там Євген Коноплянка. Ось, якщо нам... Е- якщо так трапиться, що ще, можливо, в фіналі зустрінемося і будемо грати проти Коноплянки. Ну, побачимо. Нам треба ще вийти, треба обіграти Борусію. Так, тут Євген Селезньов вистрибував вище за всіх, пробив, але вище воріт над поперечною пролетів м'яч. Ну, а там хтось лежить з наших футболістів, ну, але все. Перший тайм завершено, ку ар-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Відпочинемо трохи і продовжимо. Поки що нулі на табло Борусія, Шахтар Донецьк. Champions Cup. В паралельному матчі нуль один Севілья виходить вперед. Борусія в атаці активно розпочинає другий тайм. А Абумеянг на вдарній позиції поруч зі стійкою ближній кут. Здається, що Андрій П'ятов там контролював situation, але все могло трапитися. Тут, звісно, що, друзі, тут не влітає так, як у сучасних частинах FIFA, так, в ближній кут не влітає, це добре. Потім тут немає, в мене тут зараз я ввімкнув гру рукою, але скільки я вже для себе пограв, взагалі жодного моменту не було, щоб м'яч влучив в руку, і тим паче в штрафному, в карному майданчику навіс не дуже вдало. На відміну як FIFA тринадцять, ну можливо зараз і поменше, точніше FIFA двадцять три, зараз може трохи поменше, а на початку це просто якийсь трендець було. Ух, момент знову нам ледь не влетіло. Маріо Гоца, здається, пробивав. Так, ну що, Селезньов взагалі не, не грає, Ферейра випустимо. Замість Руслана Малиновського можна Віктора Коваленка випустити. Ну і Бернард втомився, і Тайсон. Давайте замість Бернарда Марлоса. Спробуємо Марлоса. Ну, катсценки, мабуть, ті, що зміна, е, заміни ці, вихід, захід гравців зараз все ж таки покраще. Ну, графон то так, трибуни там, вболівальники краще про, промальовані, звісно, що у сучасній FIFA. Так, тут момент, Тайсон. Не дозволяють пробити на ударній позиції був, ну, але можливості для пробиття не було. Кутовий. Завантажуємо, хтось проб'є, ні. Нема удару, м'яч вибито. Знову наш момент, Тарас Степаненко. Марлос свіженький. Ну, це передача в руки, в руки голкіперові.
Відповідь німців. Нагадую, що тут все ж таки діє, так, ну, в цьому турнірі, що я створив, ну, мабуть, що в усіх кубкових матчах. На той час ще діяло правило домашніх та гостьових голів, тому нам бажано б забити ось на цій арені, але поки що не вдається. Що це було? Що це було? Ну, блін, я не знаю, такий момент, така контра, там здавалося б, що зараз буде вихід один в один, ну, але все ж таки FIFA, вона і в Африці FIFA. Такі ось курйозні комедні моменти трапляються навіть FIFA сімнадцять. Не знаю, як щодо там раніше, FIFA тринадцять, дванадцять і так далі. Ну, але ось тут все, матч завершено, друзі. Наступна, як там, Сигнал Ідуна Парк у Борусії. Нулі, в принципі, не, не катастрофа. Хотілося б забити, ну але приймати тепер на Донбас-арені Абумеянга і компанію за такого рахунку це дуже ризиковано. Якщо ми пропустимо, то будемо змушені відповідати двома м'ячами на кожен пропущений. Ну, побачимо. Так, удари три три. Володіння п'ятдесят п'ять сорок п'ять. Ну все, поїхали. Деякі зміни, друзі, деякі зміни я би хотів замість Ісмаїлі, котрий втомився. У нас є Азеведо, у нас є Владислав Шевчук, давай, <laughs> вже грати так грати легендами. Замість Серни, Будко або Шкобін. Давайте, Василь Кобін. Василь Кобін, ще гравець еф ка Шахтар. Ну, а так, в принципі, нехай Селя грає. Бернар Тайсон, Малиновський. Поїхали. Матч відповідь. Вперед. Футбол більше, ніж гра, Донбас Арена. Вітаю. Вітаю Донецьк, вітаю Луганськ, то Україна, все буде перемога. Всім приємного перегляду. Матч Севілья Евертон два нуль. Перший матч було завершено. Севілья ближче до потрапляння в фінал нашого кубку. А от щодо нашої пари, тут поки що все доволі цікаво, невідомо. Так, Євген Селезньов, він ніколи в нього не було швидкості, він так, поштовхатися, можливо, обрати якусь фартову позицію. Пресингуємо, ну але все, вийшли з-під пресингу нашого гравці у жовто-чорній формі. Знову Шахтар демонструє непоганий динамічний футбол. Фред, Фред, Селезньов п'ятою віддає, там забарився з підключанням на фланзі Бернард. І все, момент втрачено. Аби раніше стартував, то зараз міг би пробивати обвідним ударом в дальній кут. Так тут небезпечно. Удар по воротах. Добре, що такий удар вийшов.
Санті Кагава. Усман Дембеле, це ж він, це ж ну той Дембеле. Ну, здається так, здається, що він грав таки за Борусію. Якщо я помиляюсь, друзі, виправляйте. Я завжди люблю спілкуватися в коментарях, ви це знаєте. Тому, якщо якась критика там конструктивна, побажання, зауваження, я залюбки буду відповідати і брати до уваги. тридцять восьма хвилина. М'яч вибито, так, все нормально, але тут е- дуже швидко м'яч, ніхто так його і не зупинив. Дембеле з м'ячем на правому фланзі, його зустрічає Ярослав Ракицький, то прокидує собі на хід вперед, буде навішувати, ні, розвертається, передача в центр, Кагава. Ще й кутовий, мабуть, що буде. Так, ну ще час є, в принципі. А ні, ні, здавалося, що там від нашого футболіста м'яч вийшов. Все ж таки удар від воріт. Шевчук, переведення на протилежний фланг. Василь Кобін, центр.
Referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
До Тайсона м'яч доходить. Фред. Дві хвилини плюсом до першого тайму матчу відповіді на Донбас-арені. Ну все, мабуть, що перерва. нуль нуль поки що. Поки що нуль нуль і то добре. Не пропустили, а моменти були. Могли пропускати. Так, Марко Ройс на ваших екранах. Його фейс на обкладинці цієї гри FIFA сімнадцять. Шахтар Донецьк, Боруссія Дортмунд нуль нуль. І в цьому матчі, і загалом. Ну, а тут один один. Загальний рахунок три один. Поки що Севілля в фіналі на цю мить, на цю секунду. Факундо Феррейра знову я випускаю. Поїхали! Заміна одразу по перерві, ну, тому що Євген Селезньов, ну, я не знаю, його, на нього чи треба накидати, можливо, там з кутових, з флангів, чи фіг знає, як ним грати, він дуже такий, як ведмідь, неповоріткий, повільний, не технічний зовсім. Шевчук. Добре, ви бачили, що я протис е, повзунок в атаку зараз. Мені подобалася фішка. Закидання вперед, Бернард. Невдалий прийом, але все ж таки пробиває, але голкіпер на місці. Чому прибрали зараз, що можна, ну, зараз воно інакше працює, що можна обирати там атака, суператака, але разом то не просування гравців уперед чи назад, ух, а то вибір нової тактики. Десь це зручно, десь, можливо, і не дуже. Ну, ось тут прикольно, що зараз ми йдемо трохи більшими силами в атаку. Факундо Феррейра на ударній позиції ближній кут пробиває знову голкіпер. Ну просто Бюркі один з кращих у складі Борусії.
Substitution for Borussia Dortmund. Off the pitch, thirty-three, Julian Weigl, to be replaced by number twenty-seven, Gonzalo Castro.
Завантажимо туди метрів на дев'ять-десять, навіть на одинадцять вийшло. Наше підхоплення, передача, Феррейра. Трохи назад. Ярослав Ракицький на замасі. Прибираємо. Тайсон. Хотів сказати Майк Тайсон. Ну, за габаритами йому дуже далеко до Легендарного Майка. Стосовно боксу, якщо вже я згадав Майка Тайсона, залізного Майка, то я, чесно кажучи, дуже багато було. Історія знала різних боксерів, тут у нас вже нокдаун. Не нокаут, сподіваюся, але ми в певному нокдауні. П'єр Емерік Абумеянг. Що робив наш захист, я не розумію. Ось так. Ну тут розібрався, тут передача, тут пас, ну захист. Центральні захисники щось там набігали. Ех, пропускаємо, тепер же ми двічі змушені забивати. Продовжу свою думку стосовно боксерів, друзі. Зараз після замін давайте підсилюватися. Марлоса випустимо. Віктора Коваленка. Все, в нас нема замін, здається, так? А, все, так, нема в нас замін. На мою думку, попри те, що чимало було боксерів, зараз Марлос на вбивчій позиції, трохи повертаємося до гри. На мою думку, блін, завершено я чи ні, Майк Тайсон, мабуть, що найкращий в історії. Ну, десь так прирівнюючи, як Лео Мессі у футболі, так Майк, Майк Тайсон, мабуть, що і в боксі. Марлос виходить на заміну могутнім ударом в дальню дев'ять. Трохи повертає надію, сподівання, що ми не програємо в цьому матчі, що ми таки дістанемося фіналу. Грати ще трохи менше десяти хвилин. Шевчук проходить, Шевчук може пробити, в нього є удар, повз воріт полетів м'яч. А часу вже майже немає, чотири хвилини. Сподіваємося, що максимально додасть рефері. Тут передача, знову Марлос виходить на побачення, офсайду не було, він кладе в ту саму дев'ять. Марлос просто браво, браво, бравісімо. два один. За такого рахунку ми у фіналі, треба тепер... А що з очима там у охоронця? Ух. За такого рахунку ми у фіналі, треба тепер, мабуть, що е, йти, сідати в захист, будувати там автобус, розташовувати. Ну зараз е, ми всі в атаці були. Суператаку там всі. Всі загалом були в атаці, зараз будемо повертатися.
The ground of players is man of the match, number eleven.
Тич, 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 назад, назад. Захист поки що давайте. Ну там ціла купа і суперзахист буде ще, і автобус можна буде обрати. Три хвилини, цілі три хвилини додає рефері. Ну тепер я хотів, просив, на, отримуй. Давайте всі, автобус, автобус, вибудовуємо кучер, молодчинка на Марлоса. Все, друзі, я вас вітаю, пролунав фінальний свисток. Ми у фіналі. Ми у фіналі, був ризик не потрапити до фіналу Champions Cup, але все ж таки ми зібралися, ми зробили певні заміни, перебудувалися, ми пішли вперед всією командою, і ці наші дії приносять плоди. На Донбас-арені перемога. Це символічний знак, Україна переможе. Ну і ось він, герой цього матчу, вийшов на заміну, оформив дубль, дарує нам квиток до фіналу.
Шахтар Боруся два один. Статистика на ваших екранах. Володіння сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Ну, знову Боруся більше володіла, володіла м'ячем. Ну, а кращий гравець, звісно ж, Марлос дев'ять і шість. Коваленко дев'ять, Ферейра дев'ять два. Севілля все ж таки. Севілля, нічого не змінилося. три один обіграла Евертон. Ну і Шахтар Севілля, Олд Траффорд, друзі. Фінал нашого кубку. Дуже красиво, дуже красива камера ось. Шахтар Донецьк, Україна, Севілья і Іспанія. Фінал Champions Cup. Мої вітання. Запрошую всіх до перегляду цього матчу. Ось він, цей трофей. Легендарна арена Олд Траффорд, котра у Манчестері. Ну і склади команд Севілля треба познайомитися. Звісно, що ключова фігура для нас – це Євген Коноплянка. І він на своїй позиції. Він буде грати з разом, разом з Вітоло та Бен Єдером. На лівому фланзі нападу. Так, ну що, рефері готовий, голкіпери готові, тренери готові, команди заряджені. Поїхали. Фінал Champions Cup. Шахтар Донецьк, Севілья. В принципі, плюс-мінус е, і зараз, можливо, і на ті часи рівні за класом, за рівнем команди. Ну, нехай переможе сильніше. Будемо докладати максимум зусиль, намагатися грати у свій швидкий атакувальний футбол. Ісмаїлі прокидує собі і що? І чомусь ще вліво трохи побіг, ну дуже сильно прокинув. Тарас Степаненко вдало зіграв у відборі. Передача вперед. Євген Селезньов, що робити ось? На Тараса Степаненка повертає капітан, хотів сказати, але ж він тут ще не капітан, у нас є ще Даріо Срна. З лівої ноги Тарас Степаненко відправляє м'яч у сітку воріт іспанської Севільї на вісімнадцятій хвилині. Ну клас, клас, все, задоволені там, чи, чи, чи що то? Чи, чи розпач, чи задоволені, здається. Ну там впереміжку наші вболівальники і вболівальники у білій формі, тобто фани Севільї. Ну тут поміж рук, поміж ніг пробиває низом сильно Тарас Степаненко перший свій м'яч в, в, в кубку в турнірі забиває, але ж який важливий. двадцять восьма хвилина, Шахтар, Севілля один нуль. Даріо Срна красиво, технічно віддає по флангу на Тайсона, той центр. Євген Селезньов далі по центру Руслан Малиновський. Ах, хотів бігати там, але, але не пропустили. Тайсон. Тайсон тягне, стягує на себе одразу двох футболістів. Ну тут центр вже треба повертати м'яч. Фред. Даріо Срна. В нього також могутній сильний удар. На Фреда. Фред з лівої повз, поруч зі стійкою м'яч пролетів. сорокова хвилина, ще п'ять хвилин ми маємо у першій половині зустрічі у першому таймі фіналу.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Євген Коноплянка, чи не вперше він з м'ячем? Ну тут дуже грубо проти нього грає наш капітан Даріо Срна, ну в своєму стилі. В своєму стилі і, можливо, ще й травма. Ні, все ж таки Євген підіймається і сподіваюсь, хотілося б, щоб він таки зіграв і в другому таймі цього фіналу. І буду радий, якщо він заб'є. Ну, якщо ми відіграємося таки. Андрій П'ятов демонструє свій клас. Ну, ще кутовий буде. Дві хвилини. Рефері компенсує до першого тайму. Коноплянка саме з м'ячем, Бен Єдер. Знову Євген Коноплянка на ударній позиції. Тут Фред, здається, що завадив українцю вразити наші ворота. Ну, хоча б пробити. Все. Перший тайм відіграно, друзі. На вісімнадцятій хвилині Тарас Степаненко забив єдиний поки що м'яч, і ми на крок ближче до перемоги в Champions Cup. В Кубку чемпіонів, перекладаючи на українську, Шахтар Севілля один нуль. Статистика для вас, друзі, сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Ну, начебто й володію м'ячем, а чомусь завжди менше, аніж, аніж суперник. Хм-хм. Так, ну що, Селя, до побачення. Давай, Феррейра. Бернар знову втомився. Ну що, можливо, Марлоса, друзі. Давайте Марлоса ще. Ну, він просто топчик. Зіграв в матчі проти Борусії просто ідеально. Можливо, допоможе тут зміцнити нашу перевагу ще і, і в цьому матчі, у фіналі. Продовжуємо, друзі. Наш фінал Олд Траффорд у Манчестері приймає цей матч. Шахтар Донецьк, Севілья. один нуль поки що на табло. Ух, яка закидуха. А тут хто? Тут Євген Коноплянка. Вдалий прийом, він був, він майстерно зміщується в центр, але коли поруч немає Ярослава Ракицького. Потримаємо м'яч трохи, понервуємо суперника Ізмаїлі. В центр Руслан Малиновський. Руслан Малиновський, Степаненко, Феррейра. Проходимо центр, поки що все дається. Ракицький на фланг закидує на Тайсона. На швидкого бразильця, але якийсь він не дуже у нас швидкий, от змушений розвертатися. В центр. Руслан Малиновський, ну то не дуже сильно, тому що правою пробивав, неробочою ногою. Тремолінас мчить. Простріл Ракицький прийняв.
Малиновський, Тайсон втомився вже, просто Тайсон вже набігався. Ось непогана перспективна атака. Руслан Малиновський, та віддай же ж ти! Не дозволили віддати передачу. Там просто там вільний гравець був на лівому фланзі. Можна було відриватися, пробивати. Ось тепер можемо пропустити. Вітоло! Знову Ракицький. З допомогою Кучера все ж таки відбилися. Фред. сімдесят яка, дев'ята хвилина, друзі, один нуль, Шахтар, Севілья, Кубок. Фінал Чемпіонс Капу. Передача на Феррейру невдало, не, не зміг прийняти. Непоганий задум. Знову закидання на Коноплянку. Знову приймає Коноплянка майстерно. Ізмаїлі тут Ракицький, рикошет. Хух, видихаємо. Здалося, що м'яч таки там за комірець міг залетіти. У нас ще одна заміна є. Давай, Коваленко. Хоча й Тайсон втомився, але більше не, нема. Нема можливості замінити всіх, хто втомився. Коваленко, Віктор Коваленко свіженький, віддає передачу Фред. Хотів я на фланг на вільного футболіста, а, а даремно. Треба було вже пробивати, от і все. Ну, переграв, трохи перестарався. Бен Єдер. Поштовхалися без фолу, все нормально.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes.
Друзі, дві хвилини. На жаль, не видно тут, скільки вже секунд залишилося. Чекаємо на фінальний свисток і все. Рефері свистить, фіксує перемогу українського клубу. Донецький Шахтар. Оле, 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 Шахтар, чемпіон. Єдиний м'яч ще в першому таймі на вісімнадцятій хвилині від Тараса Степаненка дарує нам цю перемогу. Засмучені гравці Севільї, покажіть нам фейс. Коноплянки, будь ласка, покажіть нам Євгена. Жеку покажіть. Ні, не показують. Ну ось. Ось вона перемога, ось вона радість наших футболістів на Олд Траффорд. Попри те, що у всіх суперників було чотири з половиною зірки майстерності рейтинг, у нас лише чотири, але нам це вдалося. Ми змогли здолати Борусію, ми змогли здолати іспанську Севілью. Було непросто, але ми тримали, тримали марку, грали в свій футбол. Ну і легенда, легендарний Даріо Срна підійматиме зараз цей трофей. Є. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ну цієї катсценки вже немає, на жаль, у FIFA двадцять три. Дивіться, як, як гарно, як красиво, з висоти пташиного полету, польоту, полету, помету. Ну що, побігли, побігли разом з кубком до наших вболівальників на Чесно кажучи, аж закортіло пограти кар'єру у FIFA17 або ж за Шахтар, закинувши кудись там чи до Англії, чи не знаю, чи до Польщі. Здається, є ще, є вже тут польський чемпіонат екстракляси. Або ж взагалі за Севілью, тому що там Жека Коноплянка, не знаю. Ну, є що пограти, треба поміркувати. Ось так. Дякую всім за перегляд, друзі. Побільше вам перемог. Ну і віримо в нашу головну перемогу. Всім пока, слава зе ес у.